Хто швидше, моя BMW чи BMW X6M Competition? Зараз перевіримо. Моя BMW на другому стейджі на 462 кінських сили, але суперник просто демон. Це BMW X6M Competition на 625 кінських сил. В коментах напишіть, як ви вважаєте, хто переможе, але не забувайте, що BMW X6M коштує 120 тисяч доларів. Це в три рази дорожче моєї машини. Порівнюємо вихлоп і погнали на гонку. Ну а тепер йдемо слухати мою лялечку. Тут голуб залишив мені на щастя і на гроші. Куди кидати карту, скажіть? В коментах напишіть, чий звук вам більше сподобався, ну а ми йдемо перевіряти, чия машина швидше. І об'єктивно мене може врятувати тільки те, що X6 дуже важка, але сумніваюся. Хоча йдемо перевіримо. Включаємо спорт режим, відкриваємо заслонку і відключаємо стабілізацію. Бо я так само включаю режим М2 і погнали. Як ви зрозуміли, я трохи щитерив і нормально не затиснув ланч, того перезаїзд.
Ох, йопую. Ну на початку було чуть-чуть близько. А потім пизда.
Як на мене, вийшло цікаво, але досить очевидно. В коментарях напишіть, з ким зробити наступну гонку, надіюсь, хтось знайдеться у моїй ваговій категорії. Ну і обов'язково мусите поставити свій царський лайк і оформити підписочку. Зустрінемось в рекомендаціях. Па!